Привіт! У нас сьогодні новина про Ethena і про Артура Хейса. Це, це засновник BitMEX, біржа така є деривативів, і він купив безпосередньо два мільйони токенів, це плюс-мінус по теперішньому курсу десь, ну, плюс-мінус мільйон. Значить, ем, і ось, як стверджує ця стаття, Артур Хейс, він придбав ці токени на два мільйони токенів. На тепер він володіє сім і шість мільйонів, сім і сім мільйонів етени. Єдине, що так, типа, чисто на секундочку, тут от просто подивитися на два мільйони токенів він купив. Отут в моменті було продано сто сімдесят шість мільйонів токенів. Лише на Binance. Відповідно, якщо ми подивимося навіть в маленьких отут дельтах, тут, ну, давайте так, по-перше, кожен день, навіть при низькій волатильності, воно торгується на сто мільйонів, то відповідно його два відсотки від емісії, два мільйони, да, не від емісії, два мільйони від просто одного дня торгів ні на що не впливають. Ну, типу, якщо що. Тобто, отут в моменті було продано сто тридцять п'ять, сто тридцять чотири, сто двадцять мільйонів куплено. Ну, тобто, об'єктивно, новина просто чиста маніпуляція того, що його гроші по факту ніяк не впливають на вартість етени. Ніяк. Єдине, як вони можуть впливати, це через опосередковано, через те, що ком'юніті бачить, що Артур щось купує, о, а давайте і теж купувати. Отакий вплив окей, питань немає. Але ще раз, безпосередньо його покупки не впливають суттєво на зміну ціни. Вони не могли виштовхнути ціну так, так супер суттєво. Чого? Тому що Ethena – це, грубо кажучи, протокол, який працює на ефірі і який, ем, коротше, це протокол синтетичного долара. Тобто це протокол стейблкоїна. В стейблкоїнах мільярди доларів зазвичай обертаються. Тому якісь там мільйон, півмільйона доларів, ну там, окей, там в нього на зараз чотири мільйони, окей, п'ять мільйонів доларів глобально не впливають, і це капля в, в морі. Реально, крапля в морі, не більше. Тому якби новина маніпуляція, але в цілому новина звернула нашу увагу. Давайте детальніше дізнаємося, що, що, що ж таке Ethena і як от ми можемо дізнатися, що це протокол синтетичного долара. А також це утилітарний токен, тобто він е, прив'язаний якби до дохідності компанії, і відповідно, чим більше компа-, ну, цей проект компанія вона заробляє, тим більше буде коштувати токен. Значить, всі гроші всередині, тобто ось цей синтетичний долар ю ес ді і, він підтримує курс за допомогою дельта-хеджування. Це, коротше, щоб довго не пояснювати, це, грубо кажучи, за допомогою деривативів. Таким чином, вони і підтримують вартість безпосередньо цієї, цього долара, плюс додатково вони що? Правильно, генерують дохідність.
Тому давайте подивимося, як ми можемо мінімум на цьому зробити. Який, як, ну, в цілому, да, як. Відповідь проста, глобально, ну, як ми вже говорили, там типа стейкінга. Бо в нас насправді є досить непогані відсотки на зараз, які ми можемо собі дозволити отримати. Так, іноді бувало, як ми бачимо, тут взагалі суперкосмос була дохідність, але в цілому стабільна дохідність є. Тому є сенс якби розглянути довгостроково таку історію, тобто інвестиції в безпосередньо earn на етені. Ну, не етені, а ось на, на цьому синтетичному доларі. Значить, давайте подивимося, що в нас відбувається безпосередньо з токеном. З токеном ми бачимо, що в нас будуть анлоки відбуватися, що відносно от буквально скоро, в наступному місяці, буде ще один анлок, і відносно великий об'єм там буде розблокований, і потім далі поступово так само він, воно буде розблоковуватися і виходити на ринок. Потенційно ось цей розлок, ну, він відносно суттєвий, знову ж таки, відносно суттєвий. Учасники перед цим розлоком можуть скидати позиції, насправді, бо будуть думати, що інші учасники будуть суттєво скидати, тому вони будуть прикривати, фіксувати, окей, не скидати, фіксувати свої позиції. Бо, як я нагадаю, що ми зросли на, як мінімум, на сто відсотків, буквально за, там, за місяць. Тому учасники, да, я думаю, що, скоріш за все, ось цей розлок частково опиниться на ринку, плюс він психологічно натисне на людей, і вони також там трошки скинуть об'ємів. Ну ладно, таке. Значить, як ми можемо безпосередньо заробити на ринку? Ну, давайте подивимося глобально, що Етена в нас в цілому торгувалася в такому широкому діапазоні з протягом е- півтора року. Значить, залістилася по сімдесят центів, піднімалася до півтора долара, потім впала до двадцяти центів, знову піднімалася до один і чотири, знову впала до, до двадцяти центів, і от зараз ціна токена п'ятдесят сім центів. Як ми бачимо, що об'єм зливаємий, ну, в ринку, ринкових продажів у нас набагато більше, ніж ринкових, ринкових покупок, і ось просто кількість продажів неймовірно зростає, просто космічними темпами. Значить, тепер давайте розглянемо тут, що в нас. Значить, ми бачимо, що в нас є ось, ну, була ось тут суттєва така консолідація. Після цієї консолідації ринок пішов шукати свій баланс. І як ми бачимо, от невеличкий відкат, знову бам-бам-бам. І як ми бачимо, глобально в нас дуже великі продажі були. Ось ці продажі були суперефективними. Ось ці вже починають потрошку втрачати свою ефективність продажі. Ось ці прям сповільнилися, і ось ці, ну, від, по відношенню до всього руху взагалі не, ну, типа, дуже низько ефективні. І ось ці продажі, капець, які неефективні. І ось тут в нас було, були потужні ознаки е, прям дефіциту, тому що, е, ну, ладно, запам'ятайте цю картинку, зараз ми змінимо таймфрейм.
Покажу детальніше. Чого? Того, що в нас були отут суперсерйозні продажі, але ось ці покупки вже почали виштовхувати ціну прям супер вверх. Ну, типа, це каже про те, що, ну, по-перше, на всьому ринку глобально пішли, тобто створився стан, досить великий стан дефіциту по всьому ринку. Якщо що, я про нього починав розказувати ще місяць тому, можете переглянути відео, до речі, лайк, підписка, дзвіночок. І да, посилання, щоб не пропускати наші відео в майбутньому, то переходьте по посиланню в описі, підписуйтеся на наш Telegram-канал і слідкуйте за тим, що ми тут розбираємо. Бо це корисно. Значить, далі ми також бачимо, що отут в нас були суттєві продажі, учасники утримували тут, ем, утримували тут свої позиції, ціна глобально не падала, і після того в нас далі продовжився зростання, продовжилося зростання, і на зараз ми бачимо досить великі покупки, і ціна майже там не просувається так, як ми просувалися, наприклад, на цих покупках. Тобто ефективність ось цих покупок, покупок вже досить суттєво знизилася. І ми це також бачимо, що по графіку ось зміна ціни на одиницю об'єму, ми бачимо, що ефективність покупок на денному таймфреймі тут була супер-супер ефективна, і ось на зараз пішов відкат. Тобто чого? Того, що в нас е, учасники починають тиснути, е, покупки, ефективність покупок знижується. Тобто учасники починають розкидувати, скидувати, скидувати трошки е, свій об'єм. Тепер стосовно Артура Хейса і безпосередньо ось цієї новини. Значить, я... Е, ну, давайте так, конкретно по прогнозу, давайте так, по аналізу, тобто в нас є етап, е, там, новина, яка нас, завдяки якій ми подивилися цю монету, проаналізувавши монету, ми проаналізували попит, пропозицію, бачимо, що ситуація в нас все ще, тобто тут зберігається висхідний тренд, якби з точки зору ідеї, але з точки зору валідації, ну, типу, виходячи з цієї ситуації, я думаю, що це почнеться або якась консолідація, або ще щось, ну, типу, те, що ми далі імпульсно продовжимо е, зростати, ми можемо продовжувати зростати, це якби факт. Ethena, якби нормальний проект, він не зіскамиться, його можна розглядати якби на довгострок, але, типа, ефектив... чи ефективно тут купувати? Ні. Ну, як на мене, ні. Бо потенційно тут будуть, може, такі відкати, ще щось. Ну, коротше, ризик досить високий. Єдиний варіант, як тут можна розглянути якісь позиції, це безпосередньо, якщо ви перейдете в скрінер, отут оберете в категоріях, я просто вже це зробив, отут в категоріях оберете DeFi, бо е, де у нас тут? Ethena, вона знаходиться в категорії DeFi, серед цих всіх, що тут існують.
Ну, єдина така нормальна категорія. Значить, далі обираєте, ну, які там пачку бірж, на яких будете дивитися, зірочка слеш U S D T, маска тікера, об'єм по зниженню, пошук, і починаєте дивитися, бо є також монети, які точно так само рухаються досить цікаво. І можна знайти і цікаві монети, пари для е, статистичного арбітража. Так от, того напрямково тут, е, це дурна ідея насправді. Напрямково треба було заходити ось тут. Тобто місяць тому треба було заходити. І ще раз, якщо б ви користувалися платформою Resonance, якщо ви раптом нею не користуєтеся, то ви б це знайшли набагато раніше, бо, і ще раз, знову ж таки, я про це довго казав, у нас є безкоштовне навчання, до речі, пройдіть його, отут Айрес, ем, Айрес, міні-навчання, значить, пояснить суть ринку. Так, і, значить, далі. Так от, з точки зору ідеї, тренд все ще висхідний, але, типу, за рахунок того, що волатильність по всьому ринку просто на максимумах, на хаях, ризик просто космічними темпами зростає. Тому просто так напрямково заходити дурна ідея. А от інші стратегії окей. І стосовно безпосередньо Артура Хейса. Значить, він придбав ось цю монету, е, якби на споті. Тут в статті призвод, ну, в статті є скріни, що він зробив безпосередньо трансфер, там купив і так далі. Тобто ми всі думаємо, тобто більшість учасників думає, що типу, о, він купив, воно буде зростати, не розуміючи, що він не людина, яка... Ви, ви всього не бачите. Окей, я там також свічку не тримав, але в мене є ось такий ресурс, він також у вас є. В нас всіх він є. І ви можете просто несклад, нескладними рухами зайти сюди, знайти funding rate по E N A і подивитися, який він. На BitMEX він стабільно плюсовий, ну, за виключенням декількох е, ситуацій. Стабільно плюсовий. Власник біржі, ну, засновник біржі, він багато чого знає про те, як поводять себе учасники всередині біржі. Тому, що він може на easy зробити? Він може отут нагрести той E N A, відправити її в стейкінг, наприклад, да? І тупо зашортити ф'ючерс на своїй же біржі і заробляти фандінг. Бо коли фандінг позитивний, лонги платять funding rate шортам, ну, ставку фінансування.
Таким чином, він буде кожні вісім там, чи скільки там годин нарахування йде, заробляти ось цю ставку фінансування. І йому пофігу, куди ціна піде. Він може отут зафіксуватися, захеджуватися, він може й далі ту E N A тримати. Але прикол в тому, що якщо він досить довго утримував, утримує цю позицію, то він хеджом через ф'юч, він може зафіксувати прибуток по споту, далі на відкаті, дочекатися якогось там відкату, сидячи в ф'ючерсах, заробити фандінг отут, поки воно буде знижуватися. Отут, там, коли ціна вже знизиться, наприклад, бо насправді ще раз, у нас весь ринок зараз відкочується, тому, е, ну, тому, типу, те, що там багато чого піде вниз, я прям не здивований. Але ще раз, учасники глобально можуть по ринку зараз утримати. Я поки не даю по ринку глобально ніяких прогнозів, просто знайте, що на зараз багато чого призупинилося від скажених, скаженого зростання. Тому, е, якщо ми раптом підемо вниз, Артур, Артур переси, пересидить повністю цю просадку, сидячи в споті. І прикол в тому, що він пересидить, пересидить цю просадку і вийде з плюсом з неї, навіть якщо ціна не буде зростати, бо він, ще раз кажу, що він зафіксить десь там, коли, якщо, ну, коли чи якщо воно впаде, він фіксує всій хедж по е, ф'ючерсу, він на ньому заробить фандінг, добере ще E N A, бо проект не зіскамиться, знову може його закинути на стейкінг, ну, докуплений E N A за, за рахунок грошей з м, хеджу, і далі продовжить заробляти. Типа, і, і це, ну, типа, це не складно, це просто треба розібратися з базовими інструментами, які є на ринку. Тому, е, якщо ви просто читаєте, не розуміючи, які є базові інструменти і наскільки все на ринку просто відбувається, то ви можете просто купити E N A і якби пересидіти просадку, нічого не заробивши. Ну, тупо супер неефективно пересидіти просадку. А якщо ви розумієте, як рухається ринок, якщо ви розумієте, що ціною, ціну, на ціну впливає попит і пропозиція, тоді, і якщо ви знаєте, які інструменти і як, для чого вони побудовані, і як на них заробити, то ви на цьому нормально заробите. Тому е, давайте ще раз. Лайк, підписка, дзвіночок. Значить, е, посилання в описі на, наші, на наш Telegram-канал. Е, що там ще кажуть зазвичай? А, <laughs> ну, мабуть, все вже сказав. Е, я бажаю вам притримуватися ризиків, ризиків, не вестися на галіму маніпуляцію, в новинах особливо, е, торгувати свідомо і всього найкращого.